Будь-який стрес, і я миттєво втрачаю вагу. Що робити? Важливо розуміти, це не завжди про те, що ти їси мало. Під час стресу в організмі підвищується кортизол. Це гормон, який пришвидшує метаболізм, погіршує апетит і блокує засвоєння поживних речовин. Стрес виснажує нервову систему, а вона керує всім: апетитом, травленням, відновленням і гормонами. Якщо тіло не відновлюється, воно не може і набирати вагу. І просто їсти більше не допоможе. Тут потрібен комплексний підхід. Це регулярне харчування з білками і жирами, легкі силові навантаження, достатній сон і робота зі стресом і тривожністю. Якщо вага не йде вгору, це не про твою генетику, це сигнал, що тіло в режимі захисту. Якщо ти теж втомилась від коливань ваги через стрес і хочеш розібратись індивідуально, напиши мені в Директ, і я допоможу тобі знайти ефективний план.